22 жовтня у бою за Вкраїну неньку поліг справжній патріот батьківщини, самовідданий оборонець Дмитро Марков. Солдат захищав східні кордони України, де точаться чи не найжорстокіші бої за незалежність та свободу нашої держави.
Солдат Марков Дмитро Сергійович, 1988 року народження. Народився та проживав у місті Кременчук. Загинув 22 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання. Займав посаду командир кулеметного відділення.
Провести в останню путь героя до міського палацу культури прийшли усі його знайомі, друзі та родичі, зокрема і його товариш Валерій.
Був порядною, доброю людиною. Ніколи в житті він мене не підводив, ніколи в житті я від нього не чув ніяких поганих слів про інших людей. Взагалі, добре відносився до своєї мами, дуже любив її, цінив. Як кажуть, війна забирає найкращих, тому світла йому пам'ять,
Завжди був дружелюбним, завжди.
блакитні очі.
Да, його блакитні очі — це всегда, всегда усміхнений, завжди.
У кожному подиху, у кожному ударі серця житиме вічна пам'ять про наших мужніх героїв, які віддали своє життя за рідну Україну. Світла пам'ять герою Дмитру Маркову, вічна шана. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.